Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для українців з Європи. Отже, тимчасовий захист для українців з терміном придатності. Що буде далі з українськими біженцями в ЄС? Що буде з українськими біженцями в Європі після четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року? Нагадаю, друзі, що двадцять восьмого вересня Рада ЄС подовжила тимчасовий захист для українців, які були змушені тікати від війни в Україні до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, тим самим забезпечивши біженців з України можливістю і надалі жити і працювати в країнах Євросоюзу. На що їм розраховувати далі, адже директива, якою передбачений статус, розрахована на три роки, а цей термін спливає якраз на початку березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу і корисну інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, до початку повномасштабної війни, срок перебування українців в Євросоюзі, нагадаю, за безвізом не мав перевищувати дев'яносто днів упродовж періоду в сто вісімдесят днів. Звичайно, аби затриматись надовше, потрібна була підстава навчання і, відповідно, відкрита студентська віза, заміжжя чи воз'єднання з родиною і відповідний е, тип дозвільних документів. Або ж робота й оформлений на неї дозвіл разом із правом на проживання в конкретній країні ЄС. Але ж, друзі, все змінилось з початком повномасштабної війни в Україні. Переїзд до ЄС уже не був опцією, а став потребою для мільйонів українців, що шукали безпечне місце для себе і своїх дітей. І Євросоюз зреагував відносно швидко, фактично за кілька днів після російського вторгнення в Україну, вперше в своїй історії одноголосним рішенням країн-членів активував директиву про тимчасовий захист для українських біженців. Цим шляхом, а не звичайною процедурою надання біженства, яка тривала і громістка, пішли, щоб запобігти величезному тиску на національні системи надання притулку та дозволити державам-членам ЄС управляти прибуттям українських біженців в себе в країнах в упорядкований та ефективний спосіб. Так, друзі, пояснюють також обрання саме цього правового інструменту в Єврокомісії тимчасового захисту. Які, друзі, привілеї для тимчасово захищених українців? Ця директива, якою регулюється нині правовий статус в ЄС більшості українських біженців, надає їм доступ до права, якими до цього послуговувались виключно громадяни Євросоюзу чи його постійні резиденти. Варто українцям, перетнувши кордон, зареєструватись в спеціальному центрі конкретної країни Європейського Союзу, що посвідчить право на тимчасовий захист, і українцям доступна низка привілеїв, що зазвичай відкриваються громадянам третіх країн не за один рік легального проживання. Нагадаю, друзі, що право на такий захист мають українці, що опинились на території Євросоюзу від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, але, звичайно, існують винятки, їх міграційна служба розглядає в індивідуальному порядку. Директива про тимчасовий захист відкрила українцям складний, але тим не менш можливий шлях інтеграції в країнах Є С, які вони поволі долають, намагаючись підтвердити свою кваліфікацію, вивчити місцеві мови, щоб бути конкурентоспроможними на локальних ринках і, відповідно, знайти роботу за фахом чи ж вступити до європейських вищих навчальних закладів. Втім, друзі, пов'язані з документом, яким для українців передбачений захист, нюанси зрозумілі вже з його назви – тимчасовий. Вона розрахована на три роки, спочатку її активували на рік, потім в силу тривалих бойових дій в Україні подовжували. Однак, судячи з загального терміну її дії, це подовження до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року може бути і останнім. Звичайно, друзі, в зв'язку з цим у українських біженців, які зараз в Європі, все частіше лунають занепокоєння, пов'язані з відсутністю розуміння, що очікує на біженців та їхніх дітей далі. Справа не лише в безпеці, на яку вони зараз не можуть розраховувати на батьківщині, а й в соціально-побутових, звичайно, аспектах. Офіційної ідеї щодо майбутнього українських біженців в Євросоюзі після березня дві тисячі двадцять п'ятого року від компетентних органів Є С не лунало. Неофіційно, друзі, у виконавчих органах влади Є С в Брюсселі розуміють, що невдовзі за це доведеться все ж таки взятись, аби за півтора року мільйони українців не опинились в Європі у юридичній пастці з нерегульованим статусом. Також експерт брюссельського відділення німецького фонду Маршала з торгівлі, економіки і бізнесу Джейкоб Кіргалд у розмові з одним із українських видань висловив відкритий сумнів, що Є С змушуватиме українців пакувати валізи, якщо на момент завершення дій директиви війна в Україні ще триватиме. Було б абсолютно політично немислимим, щоб уряди Є С змусили українських біженців повернутися в Україну, яка все ще воює. Звичайно, винайдуть інші механізми, щоб зберегти українців тут до кінця війни, висловився так фахівець. Поки цього не станеться, уряди Є С та комісія будуть знаходити способи подовжувати захист для українців. Також, друзі, не забуваємо, що важливу роль відіграють в цьому процесі саме держави-члени, в чиїх силах міняти власні, тобто внутрішні національні правила і закони щодо біженців, які знаходяться в цих країнах, наприклад, Німеччина, Польща чи Чехія, Нідерланди.
До того ж, довоєнні можливості також, друзі, лишитись в ЄС завдяки, наприклад, роботі чи навчанню ніхто також не скасовував. Існують і такі опції, як дозвіл на проживання на підставі здобуття освіти чи працевлаштування. Також є питання про довгострокове, наприклад, проживання. Зараз ЄС перебуває в процесі реформування своєї директиви про довгострокове проживання від п'яти до трьох років. Щоб стати постійним, нагадаю, резидентом ЄС, треба там жити п'ять років. Нині ж обговорюється скорочення терміну до трьох років. Але, звичайно, друзі, це постійна процедура. Держави-члени ЄС залишаються вільними, по суті, змінювати свої внутрішні правила самостійно, якщо вони вважають за потрібне. Також може бути варіант, коли ми побачимо, як держави-члени ЄС виходять на арену з особливими схемами чи дозволами, які полегшать українцям довгострокове перебування. Отже, друзі, як висновки, що буде з українськими біженцями після четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року? Звичайно, все буде залежати від того, яка буде ситуація саме в Україні, чи буде тривати війна, чи ні. Якщо війна буде завершена до цього терміну, до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, скоріш за все, і тимчасовий захист для українських біженців вже продовжувати не будуть. Звичайно, якщо війна в Україні буде ще тривати, то Європейський Союз буде вимушений подовжувати тимчасовий захист на якийсь певний термін і далі. Ну, звичайно, та категорія українських біженців, які захочуть залишитись в Європейському Союзі, навіть коли закінчиться дія тимчасового захисту, треба зараз не марнувати час, вчити мову і офіційно працевлаштовуватись чи навчатись. Тобто, щоб залишитись в Європі вже в іншому правовому статусі. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!